Під'їжджаємо до нашого завантаження. Будемо вантажитись на такій великій фірмі GALBANI. Хто їздив по одиничці в Італії, її видно з дороги. Відстояли ми в Італії паузу шістдесят шість годин. І сьогодні у нас понеділок і їдемо вантажитись. Будемо вантажитись на Люксембург. Зареєструвалися, почекали хвилин п'ятнадцять, перезвонила нам дівчина з офісу і повідомила, що можемо під'їжджати на сімнадцяту рампу. Бачимо, така велика фірма GALBANI. Так як нам мають завантажувати шістдесят чотири палети, ми робимо наступним чином. Опускаємо дубльштоки. Ось такі перегородки, так відповідно, одна палета йде на низ, одна палета йде наверх. Тобто замість трьох палет буде шість палет. І так до кінця прицепа. Що будемо допомагати на завантаження. Такого плану завантаження буде до кінця прицепа. Загрузили один ряд, опустили дубльштоки. Загрузили дубльштоки, один ряд, ще раз опустили дубльштоки. І так до кінця. І маю такий новітній технологічний спосіб, щоб опускати дубльштоки. І чекаємо, поки ще привезуть дві палети до повного завантаження. Так, завантажили нам близько двадцяти тонн. Заводимо автомобіль. І вперед робити транзитну декларацію, так як будемо їхати через Швейцарію. Так, під'їжджаємо до нашої експедиції, яка нам буде робити транзитні документи на Швейцарію, так званий Т два. Робимо документи і будемо помаленьку заїжджати на Швейцарію. Сьогодні по плану хочеться пройти Швейцарію. Бо особисто в мене там немає зв'язку, тобто не працює інтернет.
На наступному повороті
Під'їжджаємо до кордону і тут будьте уважніші, тому що якщо йдете транзитом, потрібно триматися правіше за вказівниками.
ви перевищуєте дозволену швидкість.
Якщо пусті, то можете заїжджати на пас разом з легковими автомобілями.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Buongiorno. Ciao, grazie. Заїхали в Швейцарію і тепер помаленьку котимося по Швейцарії, так як швидко не поїдемо, бо дуже загружені.
Через сто метрів рухайтеся далі прямо.
двадцять тонн.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Рухайтеся далі прямо. Перерахувати.
Buongiorno, parla italiano?
Eh, no, inglese.
English.
English.
Ok. First time uh, last control police.
Eh, total? От Switzerland.
Eh, sì.
Так, стягнули нас на контроль.
Проїдьте дві цілих одну десяту кілометра.
Телепас. Телепас. No, no, телепас. No. Так що стягнули нас на контроль. Уже після контроля вийде на зв'язок. Поліцейський забрав всі документи на перевірку, а також вставив свій прибор, щоб перевірити тахограф. Чекаємо результати перевірки. Так, контроль ми пройшли успішно для нас, без штрафу, отримали папірець, що провели нам контроль. І тепер можемо вже спокійно їхати далі. Раз за день нас тягують на контроль. <clears throat> Не знаю, з чим це зв'язано. Але з понеділка це щось не дуже добрий знак.
Hello.
Hello.
Control.
Okay, okay, I have control today.
No, you have uh, confirmation?
Транзит Італія, Люксембург.
Ja, ja, hast. Ja, ja, you have a control or confirmation.
А, yes.
Ja, wenn der den hätte machen wir
Two hours ago.
Two hours ago, Ticino, okay.
Отак то на протязі двох годин другий контроль.
Їдемо далі. До кордону ще залишилося тридцять кілометрів.
Через одну цілу три десятих кілометра з'їдьте з автомагістралі.
Можливо, вже ніхто не буде зупиняти в Швейцарії ще раз на контроль. Так, під'їжджаємо до розвантаження. І бачите, такі вузленькі дороги, що приходиться пригальмовувати, щоб пропустити зустрічний вантажний автомобіль. Навіть вужчі національні дороги Люксембурга, чим в Італії. Так, ось наша фірма.
Ви досягли пункту призначення.
І їдемо по вказівникам. Бачите, ще нормальна фірма. Бачимо, що є туалети, душові кабінки. Коли є такі зручності на фірмі, це великий плюс. Так, пише офіс. Зупиняємося, йдемо в офіс. Так, отримали ми таку рампу. Чекаємо, поки почнеться розвантаження. Так, розвантажили нас. Це приблизно зайняло близько трьох годин. Забираємо документи, повідомляємо експедитора, чекаємо слідуще завантаження. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалось, ставимо таку жирнючу вподобайку. До зустрічі! Слава Україні!